Щедрик, щедрик, щедрівочка, декларувалась готівочка, годинники, машиночки, іконочки, картиночки. Вдома усі держать скарби, кешу мішки, налу торби, гривнів ніхто не збирає, десь по кутках трошечки є.
Десь рубіни й діаманти, десь старезні фоліанти, євро, долари і франки, всі тримають не у банку.
Сотні тисячі соток землі, норки, песці і соболі, в когось добра цілий тунель, в когось житла тільки готель. Мами нардеп, купа житла, вчителькою вона була, в суді Порше, панамери, в родині всі мільйонери.
Замісник генпрокурора утіка по коридору, питають кореспонденти про цікаві дивіденди. Квартира ВІП в дар для судді, бабця в селі на Ауді, у Шуфрича старий фарфор, Матвієнка цілий собор, в Бориса є в космос квиток, в Лесика сім статуеток, Мосійчука меч і клинки, а в Гройсмана годинники. Парася годинник добрий має від святого Миколая.
Авакова меблі, вино, і ще сценарій є для кіно. А у Кононенка хата 1600 квадратів.
Велосипед є у Кличка, гривень трильйон Мельничука. Всі чиновники герої, нагороду мають зброю.
Ну, а тепер сцена німа, в Бені був банк, тепер нема. Платить за це кожен із нас тисяч по сім в найближчий час. Нам олігарх пощедрував святами всіх гарних забав.